Це їдальня, ресторан в цьому готелі є для діток маленьких. Milana Spa, готель, в якому є дуже гарне спа. Ось такі лежачки є. Сауни три. Одна з них не працює, тому що на електриці в Буковелі зі світлом теж проблеми. Дві години на добу. Все на генераторах працює. Ось там моя кума загорає, донька її. А тут Костя з кумом. Ось такий спуск по східцям донизу, і там є чудовий басейн. Джакузі, діти. Були в готелі в Буковелі, Milana Spa називається. Ось новий корпус, ось старий корпус. Ми жили в цьому корпусі. Є лижна кімната, смачна кухня. І ще є в них будиночки. І дуже привітні господарі. Нам все дуже сподобалося. Стояночка є така, є і от там всередині стоянка. Тобто ваша машина не буде на вулиці. Поряд школа, церква, дорога. Наші вікна виходили на другу сторону, ми не чули нічого. Вид на хом'як був з номера. Тож, мої хороші, рекомендую цей готель, дійсно відповідає своїм вимогам.